Споконвіку в держави, у нації стало добрим законом, панове, жить не може людина у Франції і не знати французької мови. То вода для людини, для спраглої, джерело життєдайне, чудове. Жить не може людина у Англії і не знати англійської мови. В кожній мові квітіння конвалій, гуркіт грому і гомін діброви. Жить не може людина в Італії і не знать італійської мови. Із колиски до миті останньої є в людей розуміння здорове. Жить не може людина в Іспанії і не знати іспанської мови. Хай слова вирізняються в реченні, як зерно, а не жмуття полови. Жить не може людина в Туреччині і не знати турецької мови. Може, в мене поняття і спрощені, та тримаюсь такої основи. Жить не може людина в Угорщині і не знати угорської мови. Жить не можна в Норвегії, Швеції, вже й в Прибалтиці, вже й в Молдові, у Німеччині, в Польщі, у Греції і не знати державної мови. Тож думки пропливають, як тіні, вдалину в безгоміння діброве. Хіба ж можна жить в Україні і не знать української мови?